Республіканці – справжні картяри великої політики. Всі мовчали після восьмигодинних перемовин Єрмака з трампістами у Джидді, бо хто перший заговорить, той і відповідальний. Рубіо чекав і дочекався. Наше ем зе ес розповіло у партійному пафосі, що Зеленський керував процесом дистанційно. Там було і про залізобетонну непохитність, і водночас про мудру гнучкість. Але головне читалося між рядків. Гарант, хоча й не сидів поруч, але тримав руку на пульсі Єрмака. І тут Рубіо вистрілив, мовляв, обговорювали територіальні поступки. І почалося: Росія тисне на Курщині, вкиди з хотілками Кремля щодо фактичної капітуляції України і деталями потенційно ганебної угоди. Ну а тим часом Верховна Рада України згадує, що ми парламентсько-президентська республіка, і викликає ем зе ес на килим зі звітом про результати перемовин. Що саме домовили у Джидді, залишається питанням. Але єдине відомо точно. Нашу долю вирішують не в овальних кабінетах, а на передовій.